Чарівного дня, шановні українці! Мене звати Ірен, я учениця Української школи відовства і магії Павла Крука. До вчителя я потрапила на шосте коло навчання, на кармічне, і це не дивно. Страхи і сумніви дуже сильно е, врізають ваші можливості, ваші сили. Вони вбивають ваш потенціал. І тому я говорю, що не дивно, що я потрапила саме на шосте коло <laughs> кармічне, тому що я, на жаль, була однією з тих людей, яка просто не вірить в свої сили, свої здібності, можливості. І тому, якщо ви дивитеся це відео, я би хотіла трошечки вам допомогти, якщо ви маєте якісь сумніви, їх розвіяти. І, можливо, в майбутньому ми станемо колегами з вами на цьому непростому, але такому величному шляху. Е, трошечки розповім про себе. Магія завжди жила поруч зі мною. Ще з трьох років я бачила віщі сни, відчувала присутність духів і сил, брала до рук карти, робила свої перші мантики. В моєму е, роді були відьми і відьмаки, але знання, на жаль, не передавалися далі. І я відчувала, що поклик є, та мені потрібен вчитель, якийсь провідник, який допоможе мені систематизувати мої розрізнені відчуття, відкрити двері е, до цього тернистого шляху. Е, я мала сумніви, я боялася щось зробити не так. Ну, як і всі ми, я шукала відповіді у книжках, на різних ресурсах, переглядала відео, пробувала е, якісь практики, свої перші мантики, е, шукала якихось відомих е, вчителів на українському інфопросторі. Але інформації дуже багато. Але вона завжди відчувається якоюсь поверхневою, ніби вирваною з контексту. Я знала, що десь має бути справжня школа, де знання передаються глибоко і структуровано. Ну і моє серце не дозволяло зупинятися, поки я не знайду цей ключ. І от у двадцять п'ять років я вирішила зробити мантику і дізнатися, хто буде моїм вчителем. Випав король мечів. А, ну, зрозуміла відразу, що це буде чоловік, такий сильний характером, який не дасть мені розслабитися, з великим багажем знань, структурований, послідовний, відповідальний. Ну і саме я так взяла собі орієнтир і шукала. А трохи згодом я натрапила на відео а, мого вчителя і одразу зрозуміла, що це саме він. Е, як він подає матеріал, що він говорить, яку енергетику він несе. От Тільки я побачила це відео, я одразу зрозуміла, що це саме він. Про школу я знала вже понад два роки і не випадково потрапила саме на шосте коло кармічне. Е, саме через сумніви. Сумніви в собі, в своїх силах, а чи це того вартує, через якісь страхи, е, страхи ризику. І от е, настав той момент, та точка, де доля стикається з вибором, і я нарешті вибрала поклик свого серця, і це стало моїм новим шляхом. І що би я хотіла додати? Переваги. Основні і дуже величезні переваги школи е, мого вчителя. По-перше, що це українська школа, українська мова в школі. Більшість людей просто не розуміють, що українська мова – це неймовірна сила, яка нам дана від народження. Ми не дарма обрали саме Україну для цього втілення. Ця мова відгукується у нас в крові, в пам'яті роду, у зв'язку нашого з нашою землею, і ми мусимо користуватися цією силою. Вона звучить інакше, ніж будь-яка інша мова, і відкриває глибинні пласти сили. В кожній літері закарбований якийсь сенс, і люди мусять то розуміти, мусять тим, цим, цим всім користатися. Ми мусимо творити нашою рідною мовою. На жаль, я стикнулася з такою величезною проблемою, що більшість практиків викладають російською мовою, це, правда, бридко. Всі ритуали російською мовою. Наступний великий плюс – відсутність прив'язки до егрегору. Це особливо цінно. Ти не стаєш залежним від чужих структур, не віддаєш свою силу, не розбазарюєш її. Ти працюєш виключно на власній енергії, і це класно. Ти розвиваєш те, що дано тобі від природи, роду, прийшло з твоєю душею в цьому втіленні твій досвід. А, як для мене, це шлях свободи і відповідальності. Але передусім свободи. Ти маєш право обирати, з ким ти хочеш співпрацювати, з ким ти не хочеш співпрацювати, але ти вчишся стояти на власних ногах. І величезний плюс, останній, це величезний багаж знань, який дає вчитель. Ті гроші, які ви заплатите за навчання, вони не співрозмірні з тим багажем знань, який дає вчитель. Навчання охоплює не лише практичні інструменти, але й розуміння законів, світобудови, кармічних процесів, тонкої роботи з енергіями. Це не просто набір ритуалів, а системний цілісний підхід, який дає основу для власного розвитку. Вчитель вчить нас робити власні ритуали, вчить, як їх правильно зорганізувати, дає підказки, але ніколи не робить роботу за нас.
Що хотілося б додати про вчителя? Павло Крук – це справжній вчитель, який е, має свій специфічний стиль. Він відрізняється від усього, що я зустрічала раніше. Він дає знання чітко, по суті, без води і зайвої містики, так як король мечів. Він не лише викладач, а провідник, який вчить стояти на власних ногах і розкривати власну силу. Він не створює залежності від себе, навпаки, допомагає вирости у самостійну особистість. І це дуже круто. Дуже круто. Він відпускає повноцінних практиків, які можуть співпрацювати з будь-якими егрегорами, божествами, але передусім на власній силі. Що я би хотіла додати? Я відчуваю, що моє життя стало більш ціліснішим після першого кола. Світ став яснішим, у мене з'явилося більш впевненості в собі, сили і внутрішнього спокою передусім. А практики школи – це не просто книжкові знання, а живі інструменти, які працюють і змінюють мене зсередини, і я це відчуваю. Я глибше відчуваю зв'язок із своїми рідними силами, з вищими силами, з моїми покровителями, з моїм родом, з предками, з моєю українською землею. І водночас відчуваю свободу, тому що мій шлях належить лише мені. Про унікальність школи, що б хотіла додати. Школа відрізняється від усіх інших тим, що вона не забирає силу, як я вже говорила, розкриває її у тобі. Немає культу залежності від егрегору, лише твоє зростання. Це справжній шлях самостійного мага, відьми і відьмака. Тому мої рекомендації для всіх. Що би хотіла додати на кінець? Для мене ця школа стала ключем до мого шляху, розуміння себе і свого призначення, і це не просто навчання, а зустріч з моєю суттю. І якщо ви відчуваєте, що магія кличе вас, довіртеся цьому поклику. Можливо, саме тут ви знайдете те, що шукаєте вже давно. Дякую за увагу.